Ви знали, що цвіркун співає не ротом? І взагалі він не співає, а скоріше грає як на скрипці. Те, що ви зараз дізнаєтесь, змінить ваше сприйняття всіма улюблених вечірніх звуків. Те, що їх існує багато видів і в кожного із них своя назва, пропущу відразу до звуків. Цвіркуни створюють свої характерні звуки за допомогою процесу, який називається стридуляція. А, ці нудні назви. Простими словами, це потирання однієї частини тіла об іншу. У них є спеціальні органи, які розташовані на крилах. Пояснюю, як це працює. Одне крило цвіркуна має рядок дрібних зубчиків, що називається напильником, а інше крило має жорстку гладку ділянку, що називається скребком. Коли цвіркун піднімає і опускає крила, він тре скребком одного крила по напильнику іншого крила. Це схоже на гру на скрипці, де смичок тре по струнах. Від цього тертя крил утворюються вібрації, які перетворюються на звуки. Частота звуку залежить від швидкості руху крил та від кількості зубчиків на напильнику. Для посилення гучності цвіркун використовує порожнину свого тіла, яка діє як резонатор. Ці звуки головним чином використовуються для привернення уваг самиць та для позначення територій. Дякую за перегляд. Вже традиційно підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, а також не забувайте підписуватись.